Who is Miss Свириденко? Who is?
Yes. <laughs> Юлія Свириденко колись була заступницею керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Мені здається, з цього розпочинати. Вона вважається саме людиною з його орбіти. Думаю, що у них буде добре налагоджена співпраця, в разі, якщо за неї проголосують, і вона таки стане міністеркою, прем'єр-міністеркою. А у квітні двадцять п'ятого року від імені України Свириденко, нагадаємо вам, підписала з міністром фінансів Скоттом Бессентом угоду про створення інвестиційного фонду відбудови США Україна. Ось той дуже багатостраждальний навіть в процесі того, як вона ще летіла тільки до Сполучених Штатів. Як нагадаємо вам, теж вже почалися проблеми там якісь, тобто не було до кінця ясно, як там воно вдасться їй чи не вдасться підписати, але, бачите, вона впоралась. Укладення цього договору зробило Трампа трішки добрішим, можливо. <laughs> Тобто це можна записати туди в досягнення, так, от пані Юлії. А, ну, вона із Чернігова, їй тридцять дев'ять років колись свого часу було, і Свириденко очолила Міністерство економіки та обіймає посаду першої віцепрем'єрки з четвертого листопада двадцять першого року. До цього третього грудня двадцятого року вона працювала в Офісі президента, як я вже казала, заступницею Єрмака. Перед цим призначенням до цього в дев'ятнадцятому році Свириденко працювала у Міністерстві розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. Спочатку заступницею міністра, а згодом першою заступницею, нагороджена також почесною грамотою Кабінету міністрів України. В неї там багато нагород, орденів, ну все як у всіх у нас політиків, чиновників, у них завжди багато нагород, у неї вже теж є. Можете зайти в Вікіпедію, почитати, я на цьому не зосереджувала так сильно свою увагу. В офіційній біографії Свириденко, оприлюдненій на сайті Кабміну, вказується, що вона з відзнакою закінчила Київський національний торгівельно-економічний університет і має ступінь магістра за спеціальністю менеджмент антимонопольної діяльності. Кар'єру вона розпочала в дві тисячі восьмому році у приватному секторі, в п'ятнадцятому році прийшла на державну службу у Чернігівську обласну державну адміністрацію. Там вона очолила департамент економічного розвитку, обіймала посаду першої заступниці голови О Д А, а з липня по грудень вісімнадцятого року виконувала обов'язки голови. У серпні двадцять другого, ну вже ж ви знаєте, я вже вам розповіла, вона вже якраз міжвідомчу
Ух ти.
Себе вона Почуває себе добре, почуває себе добре.
Шикарна кар'єра. Так.
Ну, там тато доклався, там тато впливовий.
То це що, це я правильно розумію?
Та, е...
То це агент Порошенка зараз буде прем'єром-міністром потенційним?
Ні, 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 вона, дивись, вона почувається дуже добре.
Ха.
Кажуть, що вона дуже комунікабельна і неконфліктна.
Та понятно, та конечно, коне-, конечно.
От те, що, те, що, те, що кажуть. Ну що, ну що, ну,
Я перечитав її біографію, причому з першої місць в Вікіпедії, офіційно, в Вікіпедії. Е, подивився, де вона працювала, в якій родині, і, в принципі, ну, якби все нормально.
Мгм.
В цьому плані, напевно, я б і хотів, щоб такі були прем'єр-міністри, тому що, як це кажуть, вона з правильної родини, з правильної, е, з правильного оточення, з правильного, я це буду по два рази повторювати, правильного. І якби те, що, е, вона, е, як в нас часто говорять в таких випадках, е, ну, в нас, в нас, в нас в оцих колах, колах журналістських, це коли людину, людина, в принципі, з народження або там років з п'ятнадцяти вже розуміє, ким вона буде, в якомусь, просто комусь більше щастить, комусь менше.
давай, по два, два, два рази все ж таки це два рази, я пам'ятаю.
Тобто її, її так нормально вели.
Ну, так.
Швидше за все, що вона здібна, здібна, е, і розумна в цьому плані, тому що якщо б вона була б нездібною і розумною, навіть якби її вели, вона б не досягла таких, е, вершин. Але, ну, скажімо так, це не випадкова людина в сфері державного управління. І ми бачимо це і по її біографії, і по її біографії, і по її біографії, а ще по її біографії, так. Тому, власне, подивимось. А, я, я ж так розумію, це буде... А, стоп, ні, Тимошенко ще ж була. Перша, перша жінка прем'єр-міністра, а потім згадав Юлію Володимирівну. Як я міг забути Юлію Володимирівну, так.
Так, це друга Юля, знаєте.
Друга Юля, так, друга Юля. Я не знаю, наскільки їй вдасться бути на цій посаді, якщо вона буде, звісно, першою, другою Юлією, але те, що їй буде, ну, виклики в неї будуть серйозні, скажімо так. Серйозні.
Тільки, тільки не друга Юля, а Юля друга.
Так, Романе? А Юля друга.
А, Юлія друга. Юлія друга, так, правильно.
Да.
Тому щось не так, не ті дефініції <laughs> обираємо, так?
Так, так.
Ну, дивіться, якщо я пробувала знайти щось таке, знаєте, таке щось знайти, ну, бо в нас же ж, якщо ти політик, відома людина, і т.д. і т.п., то щось таке має в тебе трапитися, там, ну, якась історія. Е, все, що вдалося знайти, це те, що...
Та ні, навіщо? Вона просто працювала в Б Т І. Слухай, вона просто працювала в Б Т І. В Україні всі, хто знають, що таке Б Т І, навіть уже можна нічого не говорити. Хоча я розумію, що коли в тебе все нормально в родині, скажімо, то ти можеш проходити державну службу, я як колишній державний службовець, коли в тебе все добре, то ти можеш проходити державну службу по тих посадах, де тобі, в принципі, ну, в ровних посадах, там, де все буде добре.
<laughs>
Тому, якби, але Б Т І – <laughs> це чорна мітка. <laughs> Б Т І – це все.
З'їзд біографії
Та ні, там,
Ну, дивіться.
не
там, ви розумієте, що я скажу, вона себе почуває добре при будь-якій владі, незалежно від кольору, тобто п'ятнадцятий рік Чернігівська облдержадміністрація, все-все-все. Ви тут випустили один момент. От, в принципі, завтра буде Олег Симороз у нас на вечірню студію, так? І він має питання до Шмигаля.
Угу.
От я вчора казав, що кажу, ну, до Шмигаля, ну, питань практично немає, а в Симороза вони є. І він так само про Свириденко написав, що в нього теж є питання. І завтра буде надзвичайно цікаво послухати від Олега, значить, всю цю історію. І тут не слід забувати, що Свириденко викладає або викладала Київська школа економіки Милованова. А Милованову при...
Так, і він її дуже за...
Та, а Милованову приміщення Київської школи економіки подарував Фіала, який власник «Української правди» і Радіо ен ве.
Так, це дуже цікава. О, якраз про це й хотіла сказати.
А? Як вам? А як вам?
Так, так, так.
А я, як вам? А? От таке от загагуліне цікаве.
Ох, ох, і Роман, ох, нічого від нього не втаїти, все знає, все.
Тут є більш цікавіше, ще кілька деталей кілька додам.
Ні, це, від, це, від, це відкрита інформація.
Національне,
Відкрита ж.
ну, Національне агентство з питань запобігання корупції розпочало перевірку свого часу щодо дотримання антикорупційного законодавства першою віце-прем'єркою, е, от саме Володимир Ар'єв, він якраз був ініціатором того всього розслідування.
Звісно.
восьмого квітня двадцять п'ятого року опублікував допис у Фейсбуці, він також туди звернувся про те, що Юлія Свириденко у двадцять четвертому році задекларувала сто дві тисячі п'ятсот шість гривень гонорарів за викладацьку діяльність у Київській школі економіки. За його словами, такі доходи є недосяжними для більшості викладачів вишів України. Ар'єв також звернув увагу, що структура от саме цієї ж Київської школи економіки у двадцять четвертому році типу, виконувала грантові програми, бенефіціаром яких був, було саме Міністерство економіки, типу, що тут конфлікт ще й інтересів, тобто суцільний капець якийсь, от, тому що Свириденко ж якраз раз очолює <laughs> відомство. І на його думку, це може свідчити якраз оце про це, і НАЗК потрібно розібратися було. Відповідь президента, ну, як ви вже знаєте, Милованова, він підтвердив, що та вона отримала, типу, отримує шість тисяч щомісяця, типу, і це нормально, бо в них є такі, які навіть приїжджали, нобелівські лауреати, вони й по двісті тисяч отримували, типу, нічого тут такого немає. Ну, це теж цікава така історія, але з цими деталями, які озвучив Роман, це ще цікавіше, да, от я згодна. Якось так пазлики складаються, правда?
Ти, ти, тільки, тільки не смішіть мене от словосполученням, як Назарій Гусаков активіст, а Володимир Ар'єв зробив розслідування.
Правда.
Ну це оксюморон дві. Ну, тобто
Ні, ну там є потужне розслідування, слухай.
Ар'єв, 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 у нього, у нього була е, студія, називалася «Закрита зона».
Розслідування потужне.
Вона була утворена як додаток до П'ятого каналу. Техніку було куплено на гроші власника П'ятого каналу, для того, щоб Володя Ар'єв міг робити розслідування на замовлення власника П'ятого каналу. Ну, які розслідування?
Ой, Боже.
Ну, про що ви говорите?
Боже, Романе.
Ну, що, що є?
А це не розслідування, господи. Ну яке розслідування?
Ну, так.
Це, це інформація в декларації. Я ж впевнений, що воно нап-, що це написано, інформація в декларації.
Ні, он...
Це ніяке не розслідування. Це, ну, це просто заходиш в декларацію, читаєш, а потім кажеш, це не ринкова.
Ні, я маю на увазі, що у нас, якщо...
Ну це копійки, це взагалі так смішно коментувати. Е, сто десять тисяч гривень, е, якоїсь зараз цих гонорарів, ну це, це смішно. Ви, це взагалі просто сміхота.
Ну, там кому, комусь смішно, кому не смішно, там зв'язки якісь присутні. Я не кажу про те, що ах, яка велика сума, там, слухай, в Європі звільняються, якщо карткою е, службовою розрахувалися за проїзд в транспорті, розумієш? Тобто з власною метою.
Мгм.
І там люди подають у відставку. Я про, я про, про, про розслідування, що у нас дуже часто на розслідування спираються, але я вчора це людям розповідав, кажу, розумієте, розслідування – це злив інформації, певної інформації в дзьобик журналісту, який це потім озвучує. Тому що, якщо ви думаєте, що з такою частотою там з'являються розслідування, ну це абсурд. Це ти не спиш ночами, днями і, і такий весь розслідувач. Тобто, зазвичай це злив інформації в більшості випадків.
Мгм.
І тому ставтеся завжди обережно до так званих розслідувань. Ну, скажімо, схеми, це Радіо Свобода, там можуть бути більш-менш незалежні, так, умовно, так? Хоча теж вони виконують певну функцію. Так що просто обережно ставтеся до цих таких гучних слів, розслідування.
Так.
Ар'єв зробив розслідування. Яке? Він із своєю дитиною розібрався і про наркотики історію. Ну, от мені просто цікаво.
Тригернуло, тригернуло, як Романа, бачите, Ар'єв. Це якась, якась...
Ну так, ну це справді кумедно, це поєднання все разом. <laughs> Так, він стартанув на Свириденко. А, так, є ще історія, пов'язана із братом Юлії Свириденко, Віталія Свириденка. Його пов'язують із корупційною справою і критикують за втечу з країни. За інформацією Бондаренка, брат Юлії Свириденко, Віталій Свириденко, Є співзасновником благодійного фонду «Свята Покрова». Іншим засновником є Олег Дарієнко, фігурант корупційної справи щодо масштабного привласнення державної землі, у якій також фігурує колишній міністр агрополітики Микола Сольський. У двадцять, з двадцять другого по двадцять четвертий роки Сольський перебував у підпорядкуванні Свириденко, яка, як віце-прем'єрка, відповідала за агросектор. За версією НАБУ йдеться про незаконне заволодіння понад двома з половиною тисячами гектарів державної землі на суму двісті дев'яносто мільйонів гривень і спробу захопити ще три і три тисячі гектарів. Суд нещодавно відпустив Дар'єнко під заставу, при цьому він є керівником фермерського господарства, що володіє понад двома тисячами гектарів сільгоспземель. От така ще є історія. Ну, це брат, я не знаю, брат, вона ж, мабуть, не може контролювати брата.
Сестра хіба, сестра забрати відповідає.
Він же ж дорослий вже.
Ти розумієш, у нас є кейс Наталії Вітренко і її син, який працював в Нафтогазі, наприклад. Знаєш, не завжди воно так, груша падає біля яблуні, розумієш, по-різному буває. Але питання будуть з'являтися, очевидно, до Юлії Свириденко, і це природно, це добре з одного боку. А з іншого, ну, тут наперед вибігати і говорити, що, не знаю, у нас, <laughs> ми, ми вже про, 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 проводили це опитування, назвіть найкращого прем'єра України. Так?
Ні, ну це...
Той, хто найменше, той, хто найменше втручався в діяльність економіки, тобто те, як економіка рухалася, той і найкращий прем'єр.
А, просто всі ці посади міністерські, я, я маю на увазі кабміни, при, при, навіть якщо ми візьмемо до уваги, що це умовна монобільшість, але вона все-таки монобільшість, це все, ну, такі досить умовні посади. Досить умовні посади. Да, отак от.
Кожен, кого призначали на посаду прем'єра, в нього був шанс, і в Юлії Свириденко є шанс поставити, значить, на міцне крило економіку України, впоратися краще із своїми обов'язками, ніж попередники. Ну, зокрема, от вони ж з'явилися з Федоровим у президента, і там правильні слова були сказані, якби ми не крутили. Ну, з боку Свириденко, про там все це дерегуляція, те, що чим Федоров займається, там менше людського фактору і так далі. Ну, тобто правильні слова вони сказали, а тепер нам треба стежити, щоб це реалізовувалося, правильні слова. Тому що я, наприклад, за лібералізацію.
І я можу повторювати, повторювати і повторювати необхідні кроки, які має вживати уряд. Я просто як громадянин це навіть розумію, та? Не просто критикую, кажу, та вони всі крадуть, вони ніяк не нажруться, скоти. Знаєш, ну тобто це примітивна така логіка, та? Я просто можу сказати, що треба робити в країні. Ну тобто навіть зі своєї хлопської, не знаю, точки зору.
М, Нічого собі.
Так.
Нічого собі.
Да-да-да. Да-да-да.
Та політикум України втрачає такого, такого, я навіть не знаю, як сказати, героя, політика.
Я, я, Ярославе, Ярославе, тільки, ті, Ярославе, тільки в тандемі або тріо, тріо, або, або квартет.
Так я ж, а я, я що проти, пане Романе?
Ліка, Лікаренка, Лікаренка бракує, розумієш?
Ну, то уявіть собі, буде партія в нас, медійників. Ми, звісно, нікуди не пройдемо, але хейту зберемо для себе. О, я навіть, я буду купатися в усьому хейті.
О, точно, на все життя вистачить.
Да.
Хочете хейту, беріть, ми, беріть мене обов'язково, тоді вам буде забезпечений хейт.
Петрова візьмемо технологом, а може навіть і спонсором, якщо він побачив в нас потенціал.
А оце, а оце, а, а, от, а, а оце, оце цікава історія, що Петрова технологом.
І,
Ну, він, він прекрасно усвідомлює, він зна, прекрасно знає, де важелі, куди потягнути. Він же ж це не приховує.
ну, хоча, хоча я не знаю, наскільки в нього є, наскільки в нього є успішні кейси, я цього не знаю з точки зору е, проведення саме успішних білих кампаній, тому що це відрізняється. Але то вже деталі, добре. Е, то вже деталі.
Можемо, можемо запитати в п'ятницю на Дощ Дігтяр.
Ну, запитаєш, так, чи є, чи є білі
Можна, до речі.
А, а,
успішні кейси, так.